Харківський театр «Кімната Т» зовсім молодий колектив. Свій перший день народження святкуватиме лише у лютому наступного року. Попри це, у репертуарі колективу вже є чотири діючих вистави. Одна з них має назву «Игра в прятки». Цю виставу, створену на основі віршів сучасних молодих поетес Алі Кудряшової та Віри Полозкової, театр «Кімната Т» привіз до Полтави.
Поэтессы современные. Вот, мы старались тоже найти какие-то новаторские приемы. Вот, поэтому м, какого-то именно конкретного, каких-то конкретных классических канонов зритель не увидит. Вот, а наоборот, м, была ставка сделана на внутренний мир женщины, на ее, его проявление.
На сцені три жіночі образи. Вони різні за своїм характером, але в той же час їх об'єднує невтомний пошук щастя та гармонії з оточуючим світом.
Все мы хотим любить, быть любимыми, и даже те мужчины, которые придут к нам, они смогут так заглянуть, что же скрывается в душе у женщины.
Три, два, один. Я иду искать. Господи!
Колишні одногрупники сьогодні партнери по сцені. Спільне навчання та робота, діляться актори, нині допомагає розуміти один одного з півслова.
Наш режиссер выходит на сцену и говорит: так, здесь нужно, угу, угу, угу. Понял? Выходи работать. Да, и мы понимаем, правда. Ну, как-то вот мы на одной волне.
«Игра в прятки», говорять актори, вистава для всіх, хто прагне зрозуміти жінку. Кожен, переконані вони, зможе віднайти у цьому творі щось своє.